Своєрідно відзначили День Соборності України на Богородчанщині. Тут вперше відбувся пробіг населеними пунктами цього району. На свято здоров'я, крім місцевих, були також запрошені спортсмени та ветерани спорту з Івано-Франківська і інших областей України. Більше того, кілька учасників марафону – громадяни Росії, а отже, забіг без перебільшення можна назвати міжнародним. Ініціативу організаторів пробігу підтримала місцева влада. Маршрут марафону пролягав майже через десяток населених пунктів, серед яких Богородчани, Саджава, Глибоке, Хмелівка, Росільна, Підгір'я, і складав тридцять п'ять кілометрів.
З ініціативи наших е, підприємців, гарних організаторів спорту в районі Івана Сенчика та Ярослава Паранюка сьогодні буде здійснено перший а, міжрайонний марафонський забіг. Такий забіг планується провести і на День Незалежності. Отже, ми попробуємо створити свою власну нову спортивну традицію.
Сьогодні ми на площі, на стадіоні в Богородчанах об'єдналися для того, щоб пропагувати єдність, бо тут є багато районів, єдність нашу. І в той же час ми об'єдналися заради того, щоб пропагувати в нашому районі один з видів спорту – це марафонський пробіг. Всі ви сьогодні тут є, тут є і майстри спорту, тут є і учасники, які вперше беруть, тут є і молоді, і ветерани. Я бажаю всім вам легкої дороги, гарного фінішу і щоб всі ви були переможцями.
І приємно, що Також батьки навіть із своїми діточками прийшли на цей перший започаткований марафонський пробіг, який відбувається в нашому, нашому містечку. І воно так, ця традиція буде зберігатися і продовжуватися. І якраз в переддень ювілею Івана Дмитровича Сенчика, який міроприємство став, я від всіх вас, в особі від себе, хочу привітати його з його здоров'я, такого, як він має, такого, як йорданська вода освячена, тому що він щоранку купається, щоранку бігає. Здоров'я вам, здоров'я і ще раз здоров'я.
За словами організаторів, марафон – це і відзначення Дня Злуки, і популяризація здорового способу життя, а тому до участі в ньому запрошувалися всі бажаючі, без вікових обмежень.
Свято, яке святкує вся країна, свято Злук, і в нас в районі подвійне свято. До чого, до цього свята ми приурочили марафон по селах Богородчанського району. Ініціатор цього дійства був відомий в районі підприємець, фірма «Сендем» Сенчак Іван. Ми разом з ним согласували це дійство за ініціативи організатор цього дійства, я як президент футбольного клубу «Газовик», написав листи голові адміністрації Володимиру Миколайовичу Єфімчуку, голові районної ради Головчику Михайлу Михайловичу, допомогти нам провести це урочисте дійство. Володимир Миколайович надав, додав доручення відділу молоді спорту в організації цього дійства. Наш марафон започатковується цього року і будеться проводити, будемо старати проводитися кожен рік. Він буде проходити за маршрутом Богородчани, Саджава, Глибоке, Хмелівка, Росільна, попри Космач, через попри Глибілку, через Підгір'я і назад на стадіон. До цього дійства так само залучені директора шкіл, голови сільських рад, учасники цього марафону є футболісти клубу «Газовик», депутати районної ради, учні, спортсмени, всі жителі, хто захотів прийняти участь нашого Богородчанського краю і навіть приєдналися з області, хто любить багато бігати. Також я вдячний нашим спонсорам, які нам допомогли з транспортом, тому що у нас буде проходити маршрут тридцять п'ять кілометрів. Це такий маршрут, що не всі зможуть добігти. Нам надали транспорт депутат районної ради від партії «Фронту змін» Анюк Йосиф Васильович. Так само нам допомогу надали велику підприємці району.
У кожному населеному пункті спортсменів зустрічали його мешканці. Багато з них приєднувалися до пробігу. Попри виснажливу дистанцію, марафонці не збавляли темпу. Юні спортсмени не відставали від знаних майстрів та ветеранів, показуючи хорошу фізичну підготовку. Прапороносець Василь Петрук подолав усю дистанцію, а завзятий одинадцятирічний хлопчик Павло Білуган проявив справжні чемпіонські амбіції, пробігши у той день двадцять п'ять кілометрів шляху. Для тих, хто бажав перепочити, були передбачені автобуси. Учасників марафону супроводжували медичні працівники. Одним словом, все було організовано на високому рівні.
Фінішувало більше півтора сотні учасників. Всіх було нагороджено призами та відзнаками. Свято спорту на Богородчанщині вдалося на славу. Настанова на майбутнє від відомих спортсменів – так тримати.
І перемагати на змагальних доріжках своїх побратимів з центральної, східної, з північної і південної України. А головне, дійсно, пишайтеся, що ви народилися тут, в цій державі Україна.
Підсумовуючи вище сказане, потрібно сказати, що свято спорту, яке відбулося у Богородчанському районі, об'єднало небайдужих до здоров'я людей. Крім перевірки себе на витривалість і зміцнення сили духу, учасники пробігу започаткували нову традицію, якою віднині пишатиметься Богородчанщина.